Вітаю глядачів та підписників каналу. Довго не знімав, трохи і погода не дозволяла, і було світле свято Пасхи. Отже, чим ми сьогодні займаємося? Займаємося ми внесенням ось таких біопрепаратів. Триходермін, метаразин. Цього разу взяв біоцентр. Взяв за рахунок того, що метаразин в нього в, скажімо так, в водорозчинній формі. Тобто його можна отак, так само як я вношу добрива, так само і можна його внести. Ось дивіться, кого норми внесення. Тут норми внесення непонятні. Ну, це, скажімо так, ви можете на відро води порозрахувати чи ще щось. Ой, мінус цього препарату в нормах внесення. Плюс ціна. Ціна брав по сімдесят вісім гривень літр. Що метаразин, що триходермін. Метаразин — це від шкідника гриб. А триходермін — це, ну, триходерма. От така, там бачите, там і спори, і міцелій гриба триходерми. А, ось така триходерма ві-, віріді, а також продук-, продуковані культурою гриба в процесі виробничого культивування біологічно активні речовини. Так, всі ви знаєте, що таке триходерма, що таке метаризин. Ну от вношу, вношу зараз. Скинули мені схему внесення їхню. Дози такі немаленькі. Не знаю. Купився ціною, але норми внесення більші. Получається то саме, що ензим. Ну, подивимося, як спрацює. В принципі, можна що то, що то, що знайдете. Фірми ензим також буду замовляти. Фірма сподобалась, мені потрібен ще лімацит. І ще щось потрібно, я не пам'ятаю що. Ну, не важно. А, біофосфорин буду замовляти в них. Також фосфор фіксує, фосфор калій фіксуючі бактерії. Також потрібно буде замовити. Ще не замовляв. Чекаю, якщо чесно, зарплати, щоб замовити. Ціни там трошки вищі. Все ось так. Воно то капає, а я не вношу. Розказую вам, а не дивлюся, що воно не йде. Ну все, ось бачите, помаленьку пішло.
Всмоктуються. Ось так потрошки. А, ще один нюанс. Якщо можете вже побачити, що вже, скажімо так, вже захід сонця, в принципі, вечір. Чому? Біопрепарати не завжди дружать вони з, з ультрафіолетом. Їх бажано вносити на ніч, ввечері на ніч, тому що можуть вони просто загинути. І ваше внесення буде, чого інколи кажуть, що біопрепарати не працюють. От так. Ну, в принципі, я що знаю. Що вам ще розказати? Планую зняти відео по живленню полуниці, по схемі, схему живлення, розказати вам як, що і до чого, але, якщо чесно, просто не вистачає часу. Якщо завтра вийде, можливо, можливо, знімемо схему, схему живлення полуниці. А, кому цікаво, пишіть в коментарях, варто таке відео знімати чи не варто. Можливо, просто написати, варто або не варто. Я буду знати, чи знімати, чи не знімати. От. Ну, бо просто знімати, щоб не було нікому цікаво, теж не хочеться. Якщо чесно, у нас ось така вже весна приходить до нас потрошки. Ось дивіться, черешенька починає зацвітати. Трава росте, бур'ян росте. Ну, це в садочку у нас тут. Малина потрошки вже піднімається. Це у нас Джон Джей. Ось така вже вона у нас. Також, також сюди вношу триходерму і метаризин. Малину поливаю разом з полуницею. Схема живлення приблизно однакова. Отак. Часничок. Це в нас Полісся. Ось така вона вже. Ось така малина. Оті всі парники кожен ранок відкриваємо вже. Коли є погода більш-менш. Сьогодні було трошки сонечка, відкриваємо. Ввечері закриваємо. Ранком відкриваємо, ввечері закриваємо. Це для тих, хто каже, що дорого. Дорого ягода, дорого саджанці. Ось стільки біля неї роботи. От зараз у нас вже, зараз скажу, вісім п'ятнадцять, вісім чотирнадцять, якщо бути точним. Вечора. Вже, скажімо так, скоро потрібно лягати спати, а ми ще займаємося. Це ще я, це я зараз частину поляю. Потрібно переключити а, краники, переключити і внести наступну частину. А, Поливаю не... Так, все. Поливаю не все, не все разом. Не все разом поливаю. Чому? А, ну, продуктивність насосу, щоб нормально капало, щоб воно нормально все внеслось, скажімо так. Зараз буду на другу частину вносити знову ж таки половину, пів пляшки, пів літру триходерми. І піду візьму ще один такий метаризин. Ось такі справи. Вам доброї ночі. А я пішов переключати краники і далі працювати.